Впливів на те, що відбувається у суспільстві, практично у всіх ключових сферах життя суспільства. Перше, катастрофічне руйнування критичного мислення. Ну, по великому рахунку, розмивається образ Божий, закладений у нас Господом, і, власне, це те, що робить нас людьми, це основа нашої людськості. Руйнуються горизонтальні соціальні зв'язки. Думаю, коментувати це особливо не треба. Це зрозуміло, і ми це спостерігаємо у випадку, наприклад, чата GPT, випереджуючими рекордними темпами. Руйнується також вертикальна соціальна структура. Мова йде просто про те, що шаленими темпами перерозподіляються в професійні сфери, тобто певні професії буквально за роки відмирають. І оця структура, власне, економіки, соціальної сфери, науки і навіть культури, вона перекроюється з блискавичною швидкістю, і насправді ніхто на даний момент навіть не встигає усвідомити і зреагувати, я зараз буду завершувати, зреагувати на ці достатньо тектонічні зміни. Цілі сфери, цілі галузі науки, економіки, культури просто стають неактуальними разом з колосальними, поки що некалькульованими наслідками для суспільства як такого. Далі, ну, простір для маніпуляції свідомістю. Те, що вже моделі мовні цим грішать, і це було не один раз вже зафіксовано, і це серйозно тривожить відповідних спеціалістів, то це факт. Розвиток залежності від ШІ. Ну, я думаю, що Юрій Бондаренко про це може, очевидно, сказати краще, але уже зараз є поняття такі, як ШІ-психоз або, наприклад, ШІ-марення. Процес тільки починається. Те, що штучний інтелект може бути, наступний пункт, предтечею катастроф і потрясінь, ну це зрозуміло, чому би на певному етапі загальному штучному інтелекту, який буде контролювати і перепрошувати різні інструменти, різні сфери, так, фактично контролювати тотально, заради блага людей не вирішити, що їх необхідно обмежити свободу їхніх дій. Або, наприклад, зачистити країну, планету Земля. Це не є настільки фантастичним. Чому б і ні? При мові, якщо цей контроль дійсно на етапі загального штучного інтелекту, його запровадження тотально, і якщо цей контроль буде суцільним, і практично буде неможливо зрозуміти, як працює цей чорний ящик, відслідкувати цей алгоритм.
Ну і те, що вже зароджується навіть, це виглядає зараз гротескно, так, але щось схоже на релігію, яка вже отримала навіть назву спіралізм, поклоніння штучному інтелекту, то це теж очевидний факт. Чи може це носити, і на цьому завершую, в принципі, такий наступний слайд. От, окей, це все окремі прояви, це все небезпечно, це все незрозуміло, це все ми поки що до кінця не можемо осмислити, не встигаємо і тим більше якимось чином контролювати, так, і впливати на ці процеси. Але чи може все-таки бути побудована загальна система тотального контролю, до якої я зараз апелюю, за допомогою штучного інтелекту? Може, чому ні? У Китаї